Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо задачу під номером 372. Сторона АБ трикутника АБЦ дорівнює 10 см. Сторона АС удвічі більша за АБ і на 6 см менша, ніж БЦ. Знайдіть периметр трикутника. Запишемо коротко умову задачі. Нам відомо, що АБ дорівнює 10 см. Сторона АС нам невідома, але відомо, що вона вдвічі більша за АБ. Запишемо це. І також відомо, що АС на 6 см менше, ніж БЦ. Тобто БЦ буде на 6 см більше, ніж АС. Ми запишемо це саме так для зручності. Периметр невідомо. Розв'язання. Щоб знайти периметр трикутника, потрібно знати довжини всіх його сторін. Тому першою дією ми будемо знаходити сторону АС. Запишемо перша дія. Відомо, що вона в два рази більша, ніж АБ. АБ у нас дорівнює 10 см. Отже, 10 помножене на 2 дорівнює 20 см. Ми знайшли сторону АС. Другою дією будемо знаходити сторону БЦ. Відомо, що вона на 6 см більше, ніж АС. Тобто 20 додати 6 дорівнює 26 см. Тепер всі сторони трикутника нам відомі, ми можемо знаходити периметр. Третя дія. Периметр трикутника дорівнює АБ 10 см, АС ми знайшли 20 см і БЦ ми знайшли 26 см. Дорівнює 56 см. Запишемо відповідь. Периметр дорівнює 56 см. Завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті та на нашому каналі YouTube.